Всім доброго дня! Демонструю вам завершений, вив'язаний бісерний браслетик Леопард для чоловіків. Ось у нас такий браслетик для жінок. Його я теж продемонструвала, но технологію саме набору і виготовлення, в'язання оце по колу бісерного жгута я почала демонструвати саме на цьому браслетику. Тому є попередні два відео. Перше, яке показує, як набрати на нитку бісер для того, щоб потім в'язати по колу. Ось у мене вже наб-, зроблений набор для іншого браслета. А цей вже, бачите, зв'язаний. Ну, ось так виглядає браслет, коли він тільки набраний по візерунку і ще не в'язався. Ось так от, виходить, нитка, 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 на неї бісер по відповідній схемі набраний для того, щоб далі його перетворити на ось таку прикрасу. Оці нитки, да, от вони там всередині, це такі як трубка, да? Ми по колу в'язали, в'язали по спіралі, і це початок, оце початок, а оце кінець. Їх треба, обрізати їх не можна, тобто такий кончик має бути щонайменше, і потім їх треба голкою заправити. Ну, хто в'яже взагалі, то знають, що ніхто ніколи не обріза-, не обрізає нитку під вузлик, да? Бо, ну, великий, велика небезпека того, що воно розпуститься. Тому зараз покажу, як заховати ці кінці і як поставити потім застібку. Так, дивіться, я вдягнула ну, цю ниточку, протягнула в голочку тонесеньку, в ту голочку, якою я набирала, за допомогою якої я набирала бісер. Мені так подобається фактура, <laughs> прям така, як луска, да? Дивіться, який красивий бісер і яка класна фактура. Так, ем, вдягли ниточку в голочку, протягли і далі ми от заводимо голочку всередину і вколюємо. І далі от якби її вплутуємо в всередину. І дивимося, щоб обов'язково вона між бісеринами, тобто голка проходить між бісеринами, і ниточка, щоб теж ховалась між бісеринами, щоб вона була там ем, десь в полотні в основному. І отак нам треба заплутати, ну, максимально, там, наскільки можна. Тобто, дивіться, ми крізь бісерину не проходимо в отвір бісерини. Ми між ними е, вколюємо голочку. Це абсолютно непросто, бо воно таке, ну, дуже щільне. Але, ну, якщо ви будете через бісерину вести, то воно може і застрягти, ця голка, і зламатися. Тому між бісеринами ми вколюємо, виводимо в іншому місці і дивимося, щоб нитка ховалась між бісеринами обов'язково. Ось так. І так максимально, наскільки можливо, оце от вплутуйте цей хвостик, от просто на, на яку можливо відстань. Чим надійніше ви і чим довший хвостик ви вплутаєте, тим більше гарантія того, що у вас ваш браслет нічого з ним не трапиться. От я встряла, бачите, пройшла крізь бісерину, а цього не треба робити. Тому буду... О, отак має бути, бачите, поряд. Щоб не через бісер воно йшло, а поряд з бісером. Отак зараз видно, як красиво. Так. Ось я так зробила з обох кінців оці ниточки, заплутала в середину в полотно між бісеринами. І тепер вже ми можемо спокійно обрізати. Обрізайте так, коли обрізаєте, прям натягуйте, щоб оце не залишалося. О, все, тут чітко відрізалось. Бачите, нічого не залишилось. Ось, і тепер наш браслетик вже готовий для того, щоб на нього поставити застібку. Застібка у нас магнітна, ось така. Тут десять міліметрів, тобто один сантиметр, бачите, отакий магнітик з таким замочком. З мого досвіду на браслети десять бісерин, дев'ять і більше, обов'язково треба, щоб був цей замочок. Навіть Ну, на тоненькі можна і без, в принципі, але все одно вони губляться, якщо от нема оцього стопора. Він тоді може легко розходитись. Так, як ми ставимо замочок? На клей. Беремо клей і отак сюди приклеюємо цей замочок. Зараз візьму клей і покажу. Ось клей, на який я ставлю замочки. Він, виходить, такий, як трохи резиновий і надійно склеює металеву поверхність бісерним жгутом. Ну, як це робиться, в принципі, звичайно. Тобто ви наливаєте клей всередину туди і потім так вставляєте і тримаєте декілька хвилин, поки воно трошки схватиться, і потім кладете, щоб воно висохло. Єдине, що треба от ставити замочок саме, щоб він був закритий, щоб ви чітко бачили, як ваш браслетик, ну, щоб не поставити якось незручно потім. Щоб оці замки, ну розумієте, коли ви отак, якщо розкрити замок, і будете окремо поставити ось так, а цю окремо поставити ще там якось, то потім воно може не закривати. От, наприклад, отак, як я зараз зробила, а буде незручно, він буде постійно перекручуватися, цей замок буде від'їжджати. Ну, тобто оцей. А коли ви ставите одразу, він у вас закритий, отак, то потім вже ви то чітко він у вас буде закриватися і відкриватися так, як треба. Тому завжди ми ставимо замок на браслет, замок в закритому стані. Так, ось я спочатку вклею той бік замочка, який у мене постійно висмикувався, для того, щоб він гарно зафіксувався. І потім я вже вклею з інший бік, який глибший, і ну, він і так гарно тримається. Так що першим вклеїться коротший бік і залишаємо клей застивати, для того, щоб потім вклеїти другий бок. У мене всі пальці вже в клею. <laughs> Так, і ось на цей жіночий браслетик я теж поставлю такий самий замочок бронзовий. І теж буду спочатку вклеювати ось цю коротку сторону, яку найважче зафіксувати. От в цю довгу, бачите, коли вставляєш, воно і так гарно все <laughs> тримається там. От, а, а ця постійно висмикується. От бачите, так, якщо от я дві одразу буду так склеювати, то ну, цю неможливо втримати. Тому спочатку ми вклеюємо цю, а потім вже другу. Ось так налили клей всерединку застібки, і він прозорий, його майже не видно. І вставляємо браслетик і тримаємо. Все, тепер можна покласти, щоб він сох. Хочу вам показати ще ось такий е, вид застібки магнітної. Бачите, вона без стопора. Ну, це от можна тільки на тоненькі браслетики. Навіть дев'ять бісеринок можна загубити, якщо у вас буде отакий без стопора замочок. Ну і наостанок ем, хочу показати розмір цього браслетика. Ось так. І ось так. Отут у нас, виходить, він закінчується двадцять один сантиметр. Він вийшов. Ось. І за проектом він так і мав вийти, от бачите, двадцять один сантиметр. Тобто все ми, ми його робили за цим проектом, набирали за цим проектом, в'язали за цим проектом. І я показую, що так він, власне, і вийшов. Ну, вже коли я поставлю другий бік замочка, після того, як цей застигне, то зможу показати вже готовий браслет. Це буде в наступному відео. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!